Після першого повного поєдинку Ваната за Жирону в його бік багато похвали. І невдовзі на Ваната чекає виїзд до Барселони. Барселона бореться за чемпіонство, а ми тільки за виживання. Але помалу ми починаємо набирати форму. Ну що, розпочинається поєдинок Барселона-Жирона. Виходять команди на футбольне поле. А ну що, друзі, сьогодні нам випадає шанс, яким треба користуватися, а саме проявити себе проти топ-команди, і одразу вони атакують, удар по воротам. Ну і якщо мені не зраджує пам'ять, то ніколи Ванат не грав проти таких сильних команд, і сьогодні мотивація в нього має бути просто неймовірна. Кюнде робить подачу, удар по воротам міг бути. Гонять трибуни Барсу, яка небезпека в нашому карному. Френкі де Йонг, Рафіня на ударній позиції, Левандовський, накривайте! Ну поки ми граємо тільки на відбій. Іван Мартін, закидання, дочекайся мене, ну куди ти так спішиш? А тут знову наш м'яч, Ванат, переведи. І тепер беруть м'яч під свій контроль господарі, Левандовський віддає вище, Рафіня. Поки Барса нічого не створила в атаці! Ну що ти робиш, кіпер? Ми самі собі привезли! Тільки ми вирівняли гру, і тут такий тупий привоз. Ну взагалі дуже неприємно пропускати такі м'ячі. Але треба грати далі. Нам треба уважно грати в захисті. Рафіня, не дайте розвернутися, Дані Ольмо, накривайте! Френкі де Йонг іде сам, віддає далі в розріз. Левандовський без супротиву на Рафіню, Рафіня. Не знаю, що робити, але досить спокійно себе почуває. Педрі далі! два нуль. О, ну, друзі, що ви хочете? Це Барса. Тут нічого не поробиш, наші рівні дуже різні. Давай, Ванат, поборись, молодець, Ванат. Це похвально. І тепер можна пробувати будувати свою атаку. Я відкриваюся. Ванат одразу на нас накидується. Рафіня знову без супротиву. Ванат, віддавай далі. Можна йти в атаку. Давайте, хлопці, давайте, давайте. Ванат, закидуй. Та офсайд же, офсайд. І після першого тайму ми горемо два нуль. Але, друзі, навіть попри це не можна здаватися, треба грати далі, намагатися. Ванат відкривається між зонами, але Де Йонг читає. Пас далі на загострення на Рафіню, Рафіня вривається в карний, може бути небезпечно. І тепер наш шанс втікати, Ванат, давай втікай, в тебе є шанс втікти. Але тут Де Йонг це зробити важко, в центр віддай. І сам забігай, закидуй далі, Ванат! Бий, забивай гол!
Як він тягне, але яка була комбінація? Як тут Ванат знайшов вільний простір? Але шкода, що не забив. Знову Ванат намагається втікати, я запускаю далі, я під тобою, давай! Віддай! Ванат, я в центрі, можна тут бити, або на мене! Дані Ольмо, і може бути дуже швидка атака Барселони. В нас багато вільних зон, не було офсайду! Ну це третій. Так. Як так можна робити штучний офсайд? Подивіться на це. Так, до речі, на поле виходить Циганков після травми. Катають м'яч футболісти Барси, вони грають в своє задоволення зараз. Кунде сам, Левандовський теж, не дайте пробити! Пішла подача, удар по воротам. Дані Ольмо йде сам на лівий фланг, пас на загострення Рафінья. Не дайте нічого зробити! Маркус Решфорд, Дані Ольмо, як він проходить? Дуже важко нам грати проти таких команд, тому що, тому що, як я вже і сказав, класи абсолютно різні. І Ваната міняють. І в нас виходить побиття в Барселоні. Матч так і закінчується чотири нуль. Ну і звісно, всі у розпачі, бо нас просто розбили. Ну і після цієї поразки ми опустилися на дев'ятнадцяту позицію. Від зони виліту всього два бали. Ну і Ваната після цього поєдинку доволі сильно критикують. Але відзначати в цьому поєдинку з нашого боку було в принципі нікого. Але зараз, друзі, ми маємо досить простий календар, де нам треба брати бали. Ну і наступним поєдинком буде матч проти Реалу Овієдо, на який Ванат зберігає місце в старті. Ну і Циганков повноцінно відновився після травми. На цей поєдинок ми вийшли дуже налаштовані та одразу мали гольовий шанс. Але потім ми підсіли та мали чотирнадцять відсотків володіння м'ячем. Свій шанс забити Ванат мав під кінець тайму. А на початку другого тайму доволі неочікувано ми пропустили. Одразу далі Ванат приймає м'яч в центрі поля та б'є, але, на жаль, поперечка. А далі нам нічого не вдавалося в атаці і, на жаль, ми поступаємося один нуль. Ну, зараз якось в нас поки що все дуже важко складається. А сайт Марка пише, що Ванат був в школі його брата на Хеллоуін, бо займався там благодійністю. Ну і це дуже гарний вчинок. Ну а далі в нас по плану виїзний матч проти Хетафе і знову без Циганкова. Ну і це вже перший листопадовий матч. Як швидко час летить.
В цьому поєдинку я розраховую тільки на перемогу і на перший забитий м'яч Ваната. Я, якщо чесно, вже зачекався. Так, і одразу ми атакуємо. Віддай на Ваната в зону, віддай! Ванат, бий одразу, давай! Майорал на Мілу, Міла б'є по воротам. А оце шанс, а оце шанс, але вже офсайд. Скидуй, скидуй, Ванат. Встигає. І сам намагається забігти без офсайду. Ванат витримав цю лінію. Давай, Ванат, і хитни, і хитни, і забивай, нарешті! Та як? Цей момент ще довго буде снитися Ванату, якщо ми сьогодні не переможемо. Ну, можна подавати, але майже в нікуди, а Спіріла виграє навіть. Так, ну як ми бачимо, катають м'яч господарі, але ні до чого конкретного це не призводить. Дуже сумно дивитися на такий футбол, де одна команда просто катає м'яч без нічого, без моментів. Але таке буває. Ой, якби ми тоді забили гол, гра могла піти по зовсім іншому сценарію. Але це вже в минулому закидання. Ванат, ну можна кудись тут щось придумати. Іван Мартін. Іван Мартін, тебе дуже просто хавають. Міла без супротиву шукає опції для проведення атаки. Все без загострень. Ріко. А оце вже загострення. Але начебто нічого небезпечного не відбувається. Ванат намагається забігти. І він з м'ячем і робить закидання. Давай, побіг, побіг! І я під тобою, віддавай! Ванат, бий! Удар! Непогана атака. Ну, тут треба знайти вільний простір для забігання. Віддавай! Давай! Ванат! Але тут нікому віддавати, і нас хавають дуже просто. Ну і після першого тайму в нас рахунок нуль нуль. Так, в нас ще є другий тайм, щоб забити та перемогти. Я дуже на це налаштований. Арамбарі дуже просто просувається без супротиву і готує удари, б'є! Чому ви йому не заважали? Куди ти вкидуєш? Куди ти вкидуєш? Що у вас за мандраж одразу після перерви? Аспіріла на Ваната, і сам він забігає. Я віддаю, давай втікай! Набирай по флангу! А віддай сюди кудись покоти, та якби воно пройшло. Але ще мені подобається в другому таймі футбол більш цікавий. І я віддаю далі Іван Мартін, я забігаю, віддавай! Ну довго з м'ячем ти. Алісо в центрі поля дуже просто себе почуває. А давай вкидуй, Ванат, поборись! М'яч до нього не дійшов.
Але зараз принаймні наш м'яч і можна закидувати далі. Не було офсайду, він вичитав цю лінію, та де офсайд? В мене є свій вар, тому зараз подивимось. Ну, можливо і був, можливо і був. Ванат відкривається, ну, ну тут же не було офсайду, це так точно, Ванат, давай, і хитни, і хитни, і зайди в центр, да. Ну це без шансів, це без шансів. Я дуже хочу сьогодні вже забити. Ну ми більше заслуговуємо на перемогу, ніж Гетафе, це так точно. І знову Ванат намагається забігти і себе пропонує. Давай, віддавай! А тут краще віддати, та нас одразу накривають, нема часу на роздуми. Ванат молодець, поборовся і втратив. Я намагаюся, але дуже важко, дуже важко. І арбітр фіксує нічию нуль нуль. Ну і після цієї нічиї Жирона розташовується на дев'ятнадцятій позиції. Ну, друзі, дуже важко грати за цю команду. Хоча б не вилетіти, це буде вже успіхом, я це розумію. Нам треба перемагати, нічия нас не влаштовує зараз. А, до речі, володарем золотого м'яча став Ерлінг Голланд. А наш агент пише, що наш партнер по команді дуже сильно травмувався. Ну і його треба навістити, ну я згоден. Тому Ванат заходить к своєму травмованому партнеру, щоб його підтримати. Ну і останній матч на сьогодні ми проведемо вдома проти Алавесу. Я думаю, не треба зайвий раз повторювати, наскільки нам сьогодні важливо перемагати в контексті боротьби за виживання. Опа, Ванат перехоплює, молодець, і можна втікати. Відібрав, розпочав атаку своєї команди, можна віддавати на загострення, Ванат! Це шанс! Вдаль, забивай, давай, Ванат! Нарешті, нарешті він забиває! Ми цього дуже довго чекали, Ванат! От зараз, друзі, Ванат забив свій перший м'яч в кар'єрі, і зараз він роззабивається, я вам кажу. Аспіріла запускає Ваната, Ванат можна хитнути, давай, хитай! Але ж не так сильно. Тут мають бути наші, так, це так. Іван Мартін, можна щось тут придумати на Ваната, Ванат, я запускаю далі, давай! І віддай сюди далі! Парашутиком далі, Ванат! Аспіріла знову на Ваната, Ваната, стріляй в ближню, давай! Але зараз начебто градус поєдинку трохи збавився. Горіді, пас далі, удар по воротам. Запускай на мене далі, давай! Та офсайд, чому так довго, друже, чому так довго? Ребач, зараз може бути дуже небезпечно, він заходить в карний, ні, накривайте! А ну що, друзі, після першого тайму ми нарешті перемагаємо один нуль.
Так, в нас другий тайм, і нам треба втримати перевагу, а бажано її ще й збільшити. Гуріді крутить вертить, намагається знайти вільний простір, дуже небезпечно. Ванат запускає Аспірілу, давай, втікай. І в нас вимальовується дуже класна атака. Аспіріла, віддай сюди в зону, Ванат! Бий сильним ударом! Обоє шукає опції для проведення атаки, знаходить пасом Протесона, Протесон. Вісенте без супротиву може бити. Ой, який пас за спину, як ми проспали! Ванат запускає далі. Брайан, віддай сюди в зону! Давай, Ванат, це шанс на дубль! Давай! Бий, забивай! два нуль, друзі, дубль від Ваната! На контратаці ми забиваємо. Гуєвара закидує далі, Вісенте може бути небезпечно. Ван де Бек запускає далі Ванат. Ой, як він розвертається, ой, як він розвертається, ще б хитнути. Або запустити далі і давай, забивай третій, давай! Карлос дуже просто лізе по правому флангу і робить подачу. Гуєвара, Вісенте, Ванат, давай, чини тиск. Ванат шукає опції, запускає без офсайду Брайан. Ван де Бек, віддай сюди Ванат! На хет-трик! На хет-трик! Та ні, це було б занадто. Вісенте, пас далі, удар по воротам. А ну що, друзі, добре, що ми цей випуск закінчуємо на хорошій ноті. Ну і звісно, Ванат став найкращим гравцем цього поєдинку. А ну що, друзі, в нас після цієї перемоги все більш-менш все окей, тому далі будемо боротися. Ну і на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре, бувайте!